Добрий вечір. У нас ось сніг. Так ото лягти на п'ять минут. Докласти на вогонь. Я маленько приляг. Коли м лягав, не падало нич. Вообще. Вже никайте, який сніг. Та й паде. Ну ніч, зараз поникаємо. Що туй? Туй у мене жарі. Ідеал. Я приляг маленько спати, виходжу вон, а вон сніг. Ого. Жорстоко. Коли м лягав, то ніч не падало. Вообще файно було вон. Ну не було ся звіздяно, хмарно ся було, на вітер віяв. А це вже такий сніг намів. Файно, файно. Ну ніч. Можеш метати та йти далі. До хиж. Який файний дим. Прикольно. Ну ніч. Запаковуємося. Та йдемо досипати. Кідь ся получить заспати ще. Файний сніжок паде. Дуже файний.